Всім привіт! Мене звуть Андрій. Ходив там по справах на Рональда Рейгана. Хто не знає, це колишня вулиця Драйзера. І ви знаєте, звернув увагу, що дуже багато з'явилося в Києві десь з весни мусульман. Більше за все мене бісить те, що їхні жінки ходять в паранджі. Я не знаю, навіщо нинішня наша зелена влада запускає їх сюди в Україну, але як очевидна думка моя така, очевидно, що вони намагаються замістити корінне населення України, українців. Тобто тут їхні дії нічим не відрізняються від дій московітів андрофагів, які останні 100 років намагаються виселяти українців куди завгодно з України. На Далекий Схід, у Сибір, у Казахстан, от, ще там десь якісь срані Рязані. І я бачу точно такі дії зі сторони нинішньої влади. Вони користуються тим, що багато українців зараз воюють, або допомагають фронту, або працюють десь на оборонці, людям ніколи. Політичної активності в Україні немає. Також багато людей у нас виїхало за кордон, рятуючись від війни, особливо це південно-східні наші регіони. І ви знаєте, воно якось навіть неприємно стояти в черзі в одній з жінкою, яка закутана з ніг до голови в цю паранджу. Рядом стоїть там дитина років 14-15, теж там намотана, щось у неї на голові замотано. Ну, не знаю. Я переживаю за те, щоб у нас не виникли такі самі проблеми, з якими зараз борються у Німеччині, Франції чи у інших країнах Євросоюзу. Усім гарного дня. Пока-пока.